Привіт, мандрівниче! Чув, що ти цікавишся героями з палацу дракона? В мене якраз є історія для тебе. Так от. На вершині гори, оповитій хмарами, лежить вхід у таємну землю дракона, небесну арку. Там, поруч із нею, стояли вбивці у чорному. Синя вишивка на їхньому одязі видавала їхню приналежність до найзагадковішої фракції вбивць з річкових земель Катія – Зяблик. Легенди свідчать, що неможливо вирватися з пазурів зяблика. Незабаром поруч із небесною аркою з'явився юнак. Своїми гнучкими рухами ніг він не створював бризки на поверхні озера з хмар. Юнак був найкращим убивцею із зябликів, відомий як Синій зяблик. Без вагань він розмахував своїм зухвалим мечем, генеруючи величезну кількість енергії, щоб відчинити небесну арку. Вбивці за ним кинулися через арку і війшли в таємну землю дракона. Ідеальний вбивця Синій зяблик не міг зазнавати невдачі, і цього разу також. Однак для протистояння загарбникам у таємній землі було багато окультних пасток та чарів, через які вбивці втрачали свої крила та падали з неба. Проте ці пастки не могли зупинити синього зяблика. Його легкі ноги ковзали через небезпеки і проходили таємну землю. Синій зяблик швидко дістався ядра темної землі, великого палацу дракона. Усіх охоронців відволікло безладдя у небесній арці, тому вони залишили палац без захисту. Він дивився на цей палац зверхньо, згадуючи час, коли його звали Лінг, коли його зрадили. У той час Лінг і Зілонг жили в таємній землі, навчаючись у великого дракона. Стати наступником великого дракона було їхньою спільною метою. Хоч талант Лінга і переміг Зілонга у фінальному змаганні, великий дракон все ж таки обрав Зілонга своїм наступником і своїм прийомним сином. Лінг покинув таємну землю з ганьбою та смутком. Поглинений ненавистю та потребою владі, він фанатично тренувався. Його зусилля окупилися через кілька років, і він став найкращим убивцею, а пізніше відомий як Синій зяблик. Вороги тремтіли, почувши його ім'я. Він був дуже відомий, але все ще не був задоволений. Йому треба було заповнити чимось порожнечу у своєму серці. Якось він зіткнувся з чорним драконом, зрадником, якого вигнали з таємної землі. Він розповідав йому свої плани помсти таємній землі. І синій зяблик прийняв пропозицію, оскільки вони обидва зіткнулися з подібним обманом. Лінг сердито дивився на великого дракона, що сидить у палаці, і миттю з'явився у його центрі. Великий дракон дивився на свого колишнього учня, хитаючи головою і зітхаючи. Лінг нічого не робив, чекаючи, поки прийде його справжній противник. Срібним спалахом Зілонг з'явився на шляху між Лінгом і великим драконом, зі своїм списом дракона в руці.
Це був момент, якого Лінг, тепер синій зяблик, чекав довгі роки. Настав час звести рахунки і довести, що великий дракон не правий. Коли зіткнулися зухвалий клинок і спис дракона, палац заполонили величезні хвилі енергії. Вони боролися сотні раундів, але не могли перемогти один одного. Лінг виявив, що Зілонг більше не був тим слабким ворогом, якого він одного разу переміг. Розчарований цим, Лінг зібрав всю свою силу, щоб застосувати свою смертоносну навичку – ураган клинків. Його величезна енергія вразила всю таємну землю. Зілонг без страху тримався у центрі поля мечів. Він тримав свій спис дракона і з упертістю дракона переслідував меч Лінга. Зілонг, яким би сильним він не був, не міг зрівнятися зі швидкістю та спритністю Лінга, коли він виявив, що меч його противника спрямований на його очі. Проте рука Лінга тремтіла і вагалася, коли він побачив, що Зілонг прибрав свій спис, перш ніж вона вдарила його. Пам'ять про тренування разом та підбадьорення один одного наповнило серце Лінга. Крім того, Зілонг вірив, що їхня дружба може подолати їхній конфлікт. Все це змусило Лінга забрати свій меч. Він зрозумів, що його бентежив не вибір великого дракона, а причина, через яку Зілонг дозволив перемогти себе. Зілонг вирішив довіряти тому, хто був зниклим безвісти протягом багатьох років, і втратив пильність. Як і в цій битві, що це був останній шанс чесно битися із Зілонгом. Останній знав, що сумніви Лінга вирішились, і тепер він міг літати небом, як справжній синій зяблик. Тим не менш, Зілонг також знав, що наліт Лінга свідчив про настання справжнього лиха, чорного дракона. Дякую за перегляд, друзі. Поставте лайк і напишіть коментар, про кого хотіли б почути наступну історію. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші захоплюючі розповіді.